Так, Катерина, чого ви все ж таки вибрали Албанію і чого місто Шенджин, а не, наприклад, Саранду, яка розпіра... розпіарена, розкручена по всьому світу?
Ми багато де відпочивали по Європі і багато яких країн ми відвідували, і вирішили в цьому році побувати в країні, де ми ще ніколи не були. Про країну ми не знали абсолютно нічого, тому що у нас не було особливо часу підготуватись. І ми вирішили, ну, грубо кажучи, склали собі список тих країн, де ми не були, і вирішили відвідати Албанію, тому що чули багато хороших відгуків від наших друзів. І чому саме це місто? Признаюсь чесно, не знали абсолютно нічого. Тут відпочивали наші друзі, і вони нас покликали, ми з ними трохи пересеклись тут. І ми забронювали на п'ять днів, але нам тут дуже сподобався пляж і захід в море. Мені здається, що це ідеально просто для дітей. І ми продовжили собі ще на шість днів. То ми тут одинадцять днів всього відпочивали.
В принципі, ви казали, що ще бачили, десь я попадався у вас там в блогах. Тобто, в будь-якому випадку, доповнив, я так розумію, вашу, ваш вибір іменно живим відео, яке я тут знімаю.
Так, мені було дуже приємно вживу побачитися на набережній, познайомитися. Це завжди е, такий цікавий досвід, коли дивиш, спостерігаєш за кимось в інтернеті, а потім так чисто випадково зустрічаєш на набережній. Чому не Саранда? Так, я чула дійсно дуже хороші відгуки, що Саранда і Ксаміль – це якби європейські Мальдіви. І ми дійсно планували відвідати, але на даний момент мені особисто трошки жарковато. І я розумію, що в Саранде і в Ксамілі буде ще тепліше. Плюс дуже набагато зараз туристів, і ми просто не хотіли втрачати час, стояти в корках. І ми розуміли, що для подорожей зараз в липні місяці трохи жаркувато для того, щоб ходити просто. Тому, можливо, в кінці сезону, в вересні, наприклад, чи на початку сезону, в травні, було б більш комфортніше саме для піших прогулянок, щоб подивитись країну. І я обов'язково хотіла б ще вернутися в Албанію і такі побачити гарні місця.
Я ж ще можу доповнити, тільки я в своєму блозі завжди говорю ту інформацію, що з травня по червень і вересень-жовтень на місяць зняти житло тут в Шенджині буде дешевше, от, і комфортніше подорожувати. Плюс великий то, що на дорогах не так багато машин, якраз не сезон, бо в них сезон два місяці, тільки липень і серпень. От. І а, плюс сама природа Албанії, по суті, чого сюди і приїжджають. Тому з цього міста Шенджень можна стартувати і подорожувати і до Чорногорії, яка знаходиться в п'ятдесяти кілометрах, якщо через Шкодер їхати. Але ж вони цього року будують дорогу сполучення Веліпої, Чорногорія прямо через гору, то, думаю, на слідуючий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, вже буде готова ця дорога. п'ятнадцять кілометрів до Чорногорії. Задумайтесь.
Мені здається, що е, така от саме дороги, я бачу, що активно тут будують дороги. Ми їздили в Тірану, і хороша траса дійсно від Шенджиня туди. І мені здається, що коли побудують цю дорогу через Чорногорію, це просто буде потік туристів в країну. Тому я би порекомендувала би всім їхати саме зараз, поки цього потоку туристів ще немає. Тому що ви можете дійсно відчути колорит, люди привітні, вони не стомлені туристами, вони дійсно стараються допомогти. І знаєте, є декілька речей, які, на мою думку, просто, знаєте, як родзинка цієї країни. По-перше, албанці противники Г М О. І продукти, на мою думку, просто чудові. Помідори, там, морепродукти, фрукти, вони дійсно хорошої якості, вони смачні і ароматні. Для тих, хто проживає в Євросоюзі, ну, я проживаю в Польщі, такі продукти знайти досить складно. Вони, ну, не такі на смак, вони відрізняються. А тут як з городу у батьків. Це перший плюс. По-друге, ми спостерігали з чоловіком, і ми за цих одинадцять днів, що ми тут відпочиваємо, ми не побачили жодної п'яної людини. Ми не бачили жодного разу, щоб хтось напивався, ми не чули, щоб були якісь п'яні пісні по набережній. Ми не бачили жодного разу, щоб хтось пив, вживав алкоголь на пляжі, наприклад. Це було дуже приємно. Мені здається, що це така особливість, яка закладена десь от в цій нації на якомусь такому рівні Д Н К.
На генетичному рівні.
Так?
А тим більш побачити, як люди тут б'ються, це нонсенс. Тобто такого це немає, а якщо десь хтось таке побачив в Албанії, то точно це не албанці. Тобто або якісь приїжджі, або...
До речі, хотіла б розвіяти міф, що одна моя знайома мені написала, що е, як ви е, ризикнули поїхати в Албанію, тут же ж на пляжах стріляють.
Ну да, Афганістан, типа.
Я, я кажу, в смислі? Ні, такого тут немає, це дійсно міф, можливо, це було колись давно, але Албанія зараз взяла дійсно курс на туриста, і це відчувається. Вони дійсно роблять все, щоб туристам було комфортно відпочивати. Ми дуже любимо подорожувати авто і часто подорожуємо саме на відпочинок на море автівкою. Так ми бували в Італії, в Хорватії, приїжджали в Словенію і тому вибрали для себе такий спосіб добратися в Албанію теж автівкою. Скажу так, що ця дорога була не з простих. Ми їхали два дні, ми ночували в Хорватії, робили зупинку, тому що до Хорватії з Польщі їхати комфортно, а з Хорватії до Албанії Ну, через Боснію і Герцеговину, через Чорногорію, пейзажі, дороги такі досить круті і швидкість невелика, тому часу це займає довше. Особисто я би рекомендувала би скоріше летіти до Тірани літаком, тим більше у нас в Польщі є прямі перельоти. Ем, і родзинка в Шенджині у тому, що він знаходиться досить близько, і Сергій може е, забрати з аеропорту і навіть провести вам екскурсію по місту. До речі, я би порекомендувала обов'язково поїхати на канатну дорогу, і Сергій допоможе вам також організувати поїздку туди.
Так, Катерина, розкажіть, будь ласка, де ви поселились, скільки коштує житло? Я знаю, що ви поселились з видами на захід сонця, от тут неймовірні просто захід сонця. Просто розкажіть людям, щоб люди більш е, знали.
Так, це правда. Ми довго обирали між готелем і між апартаментами. Готель нас приваблював тим, що там, ну, є харчування або хоча б сніданки, а апартаменти, звичайно, ви самі собі готуєте. І все ж таки зробили вибір в пользу, на користь апартаментів. Не прогадали, чесно кажучи, ми задоволені, тому що, е, спостерігаючи за готелями, наприклад, на мою думку, там музика, більш шумніше, більш людей. Хоча там є свої плюси, наприклад, басейн, якого в нас немає. Але я хочу сказати, що тут настільки смачні продукти в магазині, що нам сподобалось навіть самим готувати. Ми без проблем піти щось взяти на винос в кафе, пообідати чи десь піти взагалі повечеряти. Тому апартаменти нам обійшлися в шістсот п'ятдесят, здається, євро на одинадцять днів. Ну і, власне, якщо порівнювати навіть з тою ж Хорватією, це, я думаю, ціна вдвічі, а то й втричі дешевше, тому що в нас перша лінія, вид на море, прекрасні, прекрасний захід сонця, пляж, вийшов з апартаментів зразу на пляжі, дуже комфортно.
Добавити, що по поводу апартаментів, по поводу якихось тут готелів, звертайтесь, номер телефону я закріпляю внизу, також по трансферу, привезу, одвезу в аеропорт, назад, покатаю тут по Албанії або Чорногорії без проблем. По поводу апартаментів покажу вам. От, якщо ви виберете десь чи в Гуглі, чи десь на Букінгу і захочете, щоб я провірив просто ці апартаменти, мені не складно, за невелику суму я просто проведу вам обзор, щоб ви знали, куди ви вже будете приїжджати. От, і це у вас буде просто вже такий впевнений візит в Албанію.
Особисто я наступний раз прилетіла би літаком і зверталась би до Сергія, щоб він нас забрав, доставив до апартаментів. Не потрібно ні за що хвилюватись, тому в описі контакти Сергія звертайтеся.
Да, да, тобто це без проблем. Тим більше я показую це місто, подивіться на каналі більше інформації. І нерухомість тут в Шенджені, вона а, дешевше на сьогоднішній день навіть, чим по всій Албанії. Тому що від тисячі ста євро квадратний метр на сьогодні а, прям з видами на море можна знайти. От. І саме місто, воно розташовано по косі, от, десь максимум крайні будинки, може триста п'ятдесят-чотириста метрів будь. По суті, біля пляжу, біля моря, бо пляж тут це от повна берегова така лінія. От розкажіть, будь ласка, Катерино, по поводу пляжів, бо ви тут спостерігали, їздили там в Свену, там таке екзотичне місце. От хотілося б теж вашу думку дізнатися.
Мені дуже сподобався тим, що він піщаний, дуже такий дрібненький пісочок і навіть шовковистий, хоча я помітила, що він не скрізь такий. Десь він більш мілкіший пісок, десь трошки більш крупнозернистий. Для мене особисто це було великим плюсом, так як я в Польщі працюю в нерухомості також, і мені було цікаво подивитися на ту нерухомість, яка будується тут. І хочу сказати, що аналізуючи ем, якби ситуацію, яка є зараз, і заглядаючи трохи наперед, ну, наприклад, на десятиліття вперед, я бачу в цій країні дуже великий потенціал. Тому своїм інвесторам я теж буду рекомендувати купувати тут нерухомість.
Мені Катерина, до речі, скинула свою інстаграм-сторінку. Я подивився і цю сторінку інстаграм, я прикріпляю її внизу. От вона займається в місті Вроцлав професійно а, нерухомістю. Вона є професійним ріелтором. От. Вони там з дівчатами гарні роблять обзори, відео. Тому кому треба буде, подивіться, от іменно перейдіть на її сторінку.
Дякую дуже за рекомендацію.
Да.
Дійсно, якщо ви будете потребувати нерухомість в Польщі, в місті Вроцлав та околицях, агенція Mel Estate вам залюбки допоможе орендувати, купити, продати, або така послуга в нас є, як управління нерухомістю.
Супер. Я чув, що ви багато е, всяких закладів, ресторанів відвідали. Що можете сказати за кухню, за їхні блюда, ціни і все, що стосується іменно їхнього сервісу?
Хочу сказати, що вони адаптовані під туриста європейського, тому що, в принципі, тут можна знайти страви на смак, які задовольнять якби і страви, і дітей, наприклад, бо наші діти теж не все їдять, і дорослих. Тут багато італійських продуктів, навіть в кафе італійських страв. Я люблю італійську кухню, і від Албанії дійсно Італія теж близько, тому нам полюбився італійський ресторан. Але ми були багато де, ми пробували морепродукти, це прям така основна рекомендація, що скуштувати. Албанська кухня теж мені сподобалась. Дуже морепродукти – це то, що дійсно тут варто спробувати, але я думаю, ви можете звернутися до Сергія. Сергій вам допоможе оприділитися з хорошими місцями і, і відвести в якісь цікаві ресторани, які знаходяться поза межами міста.
Ну от, дякую вам, Катерина, за інтерв'ю. Думаю, для людей буде корисно все ж таки дізнатися і для себе відкрити не тільки Албанію, відкрити це місто Шенджин. От воно ще називається Сан-Гіованні. Я також закріплю посилання на це місто. От, і хотілося б ще е, дати ту інформацію корисну, от ви як приїхали, що все ж таки взяти сюди в Албанію, от, е, і якісь корисні такі от думки, от, да, от лайфхаки, щоб люди могли з собою ще щось таке корисне взяти.
В першу чергу я рекомендую брати якісний сонцезахисний крем, тому що тут сонце дійсно досить активне і воно о- обпалює. Тому якісний сонцезахисний крем – це прям основне, про що потрібно подумати. Деякі готелі мають свої приватні пляжі, а так як ми відпочиваємо в апартаментах, то таким лайфхаком буде, ми залишаємо якісь свої речі на пляжі, там біля, біля зонтика, і таким чином ми бронюємо цей лежак для себе на наступний день. Ем, всім
Ну, як, як, як я теж спостерігав, албанці його не крадуть, не забирають, а розуміють, що там хтось вже забронював і далі йдуть, виходить, шукають інші лежаки.
абсолютно безпечно, тому що ніхто ні разу, жодного разу в нас не покушався на наші якісь там дитячі іграшки. І навіть якщо ми там сумку залишали і йшли купатися, то ніхто навіть в нашу сторону не дивився. А, а так як тут одні й ті самі люди відпочивають, мені, ми здається, мені здається, що вони вже інтуїтивно дивляться за нашими речами.
Ну да. Ну, да. До речі, можливо, ви не знали, от море, от воно адріатичне, воно насичене більш, я думаю, від водорослів цих, іменно йодом от насичене, да, от саме море. Тому тут і соснові ліси, я думаю, ви були там в Соєні, там екзотичне, що ви можете сказати?
Так, так, так. Дуже гарний пляж.
Там дуже просто гарне, от просто розкажіть коротко, да, от Соєна, що це для вас було?
Такий дуже гарний пляж, атмосферний і з прекрасними видами, гори. Захід сонця був просто божественно красивий.
Там і пальми, і сосновий ліс, от, і це якраз про оздоровлення, тобто і дитяче оздоровлення, і люди, які, можливо, страждають серцево-судинними захворюваннями або якимись легеневими, то там просто супер.
І так.
Якщо в кого є машина, будинок на колесах, там можна і жити, <laughs> прямо там на пляжі.
Так, взагалі це побережжя, це балканське, так, побережжя славиться своїми соснами, і повітря тут, ну, я, я не знаю, я такого повітря не бачила більш ніде, мені здається, аналогів немає.
Тому підписуємось на канал, ставте ваші вподобайки, задавайте запитання. І хто сюди зібрався купляти або нерухомість, або подорожувати, або просто вивчити цю Албанію, або хорошо смачні, натуральні, без ГМО продукти поїсти, то до зустрічі в Албанії.
Дякую всім за увагу.